Правоохоронці Сумщини оперативно затримали зловмисника, який скоїв грабіж у Шостці. Нападник, застосувавши балончик із газом дратівливої дії, відкрито викрав у місцевого мешканця барсетку із чималою сумою грошей. Проте залишитись невикритим йому не вдалося. Працівники поліції затримали його та вже повідомили про підозру.
У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили особу грабіжника та місце його перебування. Ним виявився раніше судимий тридцятип'ятирічний житель міста Шостки, який вже перебував у місті Суми. Під час першочергових слідчих дій поліцейські затримали його в процесуальному порядку. Наразі слідчі повідомили грабіжнику про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шість «Грабіж» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
За скоєне зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років.